сімнадцятого грудня на Prime Video виходить другий сезон Fallout. У день прем'єри ми побачимо першу серію і далі щотижня по одній серії до кінця лютого дві тисячі двадцять шостого року. Кажу одразу, я цей серіал не дивилася і не грала у гру, але цікаво вам про нього розповісти. У цьому сезоні до касту додається Macaulay Culkin, той самий один вдома вже дуже дорослий. Події ж другого сезону починаються одразу після вибухового фіналу першого. Люсі, Гуль і Максимус прямують через Мохаве чи Мохаве у легендарне постапокаліптичне місто Нью-Вегас, одну із найвідоміших локацій у всесвіті Fallout. Гуль, який виживає вже двісті років, нарешті виходить на слід своєї родини, але попереду на всіх чекає війна, що насувається. Серіал обіцяє масштабні бої, нові фракції та глибше розкриття історії. Із цікавих фактів, нарешті Нью Вегас – це найочікуваніша локація для фанатів, адже Fallout New Vegas – це доволі культова гра. У центрі сюжету буде Гуль. У трейлері він каже: «Я виживаю двісті років лише заради одного – знайти свою родину». Сезон значно глибше копає його драму та минуле, які стали одним із найулюбленіших елементів першого сезону. Перший сезон мав велетенський успіх. На томатах він має дев'яносто сім відсотків рейтингу від обох сторін і критиків, і глядачів. сімнадцять номінацій на Еммі, включно з найкраща драма. Перемога за музичну супервізію, похвала за те, що шоу не копіює гру, а будує власний сюжет у всесвіті Fallout. Другий сезон виходить через двадцять місяців після першого. Це дуже швидко, як для дорослого sci-fi, і це вище середнього показник для циклів виробництва великих серіалів на сьогодні.